Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звуть Євгенія. Сьогодні трошки хочу вас познайомити з новими розпусками орхідейок, які я вам ще не показувала. Якщо є назва, скажу, якщо немає, це ж таке, може, ви мені підкажете щось. Значить, давайте почнемо з оцієї полосатенької. Сьогодні у нас тут трошки віконечко, сонечко. І я вирішила поставити їх на стол. На вікні мені невдобно їх знімати, вони всі повернуті до вікна, <clears throat> до скла. Та і лізти ламати не хочеться їх. То подоставала вам на стол, буду показувати. <clears throat> Ця орхідейка в мене, це дітка знята з цвітоноса колись була. Вона в мене минулої весни цвіла перший раз на одну квіточку. Доволі так довго тримала квіти. Це бігліпчик, як ви бачите. Такий ніжний, світленький, гарний, такий чудовий. І сама рослинка. Зараз я вам скажу, коли я її зняла. Ось 3.7.22 22 <coughs> року. Гарно себе тут наростила собі корінчиків у закритій системі. Ну, отакий бігліпчик. Так, давайте далі. Оця квіточка у мене вже вдруге в домашньому цвітінні цвіте. Я лише недавно дізналася її назву. Це Ісмаїл орхідейка. Це був подарунок мені на день народження. Подарували. Ну, відростив гілочку непогано, але тут ось засушив один бутончик, ну, ще два бутончика буде. Такий ніжний окрас у неї, не дуже такий рябенький, рябенький, але не дуже такий насичений, такі <clears throat> розмазані такі цяточки, сплешики по краю пелюсточок. Ну, гарна квіточка, десь приблизно <clears throat> 8 см. Ну, не знаю, повинен бути трохи більше, але чомусь у мене більше не хоче квітнути такими крупними квітами. Ну, мені подобається, дуже ніжний такий колір. І я люблю такі рябушки, крапушки.
Тож такий це Ісмаїл. В общем, є така ще квітка в мене. Так, давайте далі. Отакий є рожевий з білою губкою бігліпчик. Він повинен трохи бути більша квіточка, але це дорощена на бокової гілочки. Доростила. Це подарунок із частної колекції від одної гарної дівчинки мені. Ще в домашніх умовах нового цвітоносу не було. Назви я не знаю. Вона трошки схожа на принцесу, але це не принцеса, хоча в неї теж явно крапушки на пелюсточках всередині під губкою. Ну, це не принцеса. Такий розовенький бігліпчик, дуже ніжний, дуже гарний. Я посадила його, тут подвійна посадочка, ще з одним бігліпчиком. Ну, той поки що цвісти не хоче. Так, заквітнув у мене Tinkerbell Kiss. Відростив <clears throat> бокову гілочку на старому цвітоносі. Отакі квіточки в неї. Такі симпатична біла губочка. І така колоночка, не колоночка, я не знаю, що це за язичок такий на губочці червоний. Дуже цікава квітка. Повинен бути трохи крупніший, ну так, трошки замільчилася. Може, то, що бокова гілочка. Ну, гарний, гарний, мені подобається такий бігліпчик. Отакий. Так, давайте подивимося на оце. Це перше цвітіння мого підлітка. Що я можу сказати? По кольору, як від садовника було заявлено, по кольору квіточка така ж сама, але губка повинна бути більш круглішою, а вона трошечки така відрізняється від заявленого від садовника. Ну, такий ніжний колір. І квітка повинна бути трошки більша, але в мене вийшов такий десь сантиметрів 8 квіточка. Ще один бутончик засушила. Щось їй не сподобалося.
Рослинка велика, гарна. Я колись показувала цей горщик, значить, це бігліпчик 108644. Ось він у мене з 22-го року, я його отримала буквально за день до початку війни в нашій країні. За цей час він наростив дуже гарну кореневу систему у такому горщику подвійному. І оце вирішив за 2 роки нарешті мені показати квіти. Що ж таке, я не поставлю горшочок на місце, нічого. Це за 2 роки перше його цвітіння такого ніжного, гарного бігліпчика. Ну, ось тут красень, такий білий бігліпчик. Він трошки венозний, з розовою губкою. Квітка 10 см. Тут два цвітоносика. Один новий цвітоносик відростила, а це відголуження від основного покупного цвітоноса. Отакий бігліпчик, назви я не знаю його. Дуже ніжний, дуже гарний. І дійсно, я дуже довольна тим, що квіточка виросла до тих розмірів, в якому я її купувала. Я не знаю, буде вам видно чи ні. Так на сонечку аж блистить квіточка, така, як будто посипана сріблом. І рядом з ним, у мене тут вони двойної посадочки в одному горщику, посадила бігліпчика молнію. Ну, молнія мене трішечки розочарувала. По-перше, видала такий коротенький цвітоносик, лише на 4 бутона, один бутон відсушила. І квіточка така міленька. При покупці була крупніша квітка, але він мені дуже подобається. Я думаю, він виправиться. Наступного разу будуть квіти більш крупніші, більш гарніші. Ці вусики на губки аж блистять такі сплеші гарні. Ну, подвійна посадочка. Я так сподівалася, що будуть удвох квітнути, буде пишна така композиція, але молнія трошечки мене підвела. Ну, нічого, вони виправляться. Зато цей так гарно зацвів, я просто Я просто дивуюся, як іноді буває, зацвітають наші квіти. Вони вдячні за наш догляд за ними. Ну і покажу вам свого роттердамчика. Отакий роттердамчик. Це цвітуть обидві дітки. Тут два цвітоноса. І я сьогодні, коли знімала їх, я побачила, що кожна гілочка буде дорощувати бутончики. Ось тут є. Зараз покажу. От, будуть дорощувати. Тут на старих цвітоносах відгалуження, і тут ось гілочка, це цвітуть дітки. У мене тут групова така посадка, мамка з дітками, дві дітки, мамка ще не цвіла. Якби зацвіла ще мамка, були б взагалі, мабуть, дуже-дуже шикарні цвіти, дуже шикарний такий букет би був. Я дуже довольна. Я хотіла цю орхідейку з дітками, і я її довела до такого стану, що вона мене порадувала своїми квітами. Посаджена вона в закриту систему. Навесні потрібно вже їх пересаджувати, бо там вже корінчиків повний горщик. Ну і покажу свого черевичка, вже відцвітає. Бачите, вже став від зеленого став жовтим, і вже парус уже починає портитися. Пелюсточка, парус його. В общем, 2 місяці він у мене проквітнув. І отакий. Ну, сподіваюсь, там ще дві розеточки є. Може, колись іще і вони зацвітуть. Гарний такий башмачок. Така губка в нього. Він був зеленкуватий, зараз він вже жовтий, тобто він уже відцвітає. Ось такі в мене розпуски, ось такі в мене квіти. Хотіла з вами поділитися своєю красою, яка в мене заквітла. Сподіваюся, вам теж сподобалися мої квіти. Будуть іще нові розпуски, ще буду показувати все, що в мене є, буду показувати. Такі гарні квіти Сподіваюсь, вам сподобалися. Була трошки невеличка перерва, нічого не знімала. Ну, а сьогодні сонечко, вирішила дочекатися, такі більш-менш не показувати одну-дві квіточки, а більш-менш такі розпуски, щоб було гарно. Ну, роттердамчик дивує. Кажуть, він пахне, але я щось свій нюхала-нюхала, так і не відчула від нього аромату. Ну, цей бігліпчик, звісно, для мене шикарний. Зараз я зроблю тінь, так погано видно. На сонечко, а на сонечко трошки засвічує губку її. Такі гарні квіти. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре.